Дуже багато людей, вони використовують і інтерпретують навіть певні тексти з Біблії не собі на користь. Приходить чоловік додому і говорить: жінка має поважати чоловіка, це написано в Біблії. Але є маленький нюанс. Бог це написав не для чоловіка, а для жінки. Тобто це сказано для жінки. Тобто це повеління: жінки, поважайте своїх чоловіків. А далі для чоловіків написано: чоловіки, любіть своїх жінок, відноситесь до них певним чином. Тобто, <clears throat> коли жінка приходить і говорить: ти маєш мене любити, маєш зі мною проводити час, тому що це так написано. Вона в цей момент бере повеління, яке було для чоловіка, і одягає його для себе, і використовує його для себе. І з точки зору букви вона права. Але це було не до неї, а до чоловіка. І так само. І тому дуже важливо розуміти, що коли ми з'ясовуємо стосунки, в першу чергу наші очі мають бути занурені на себе, що я роблю не так, <clears throat> якщо вона плаче поряд зі мною, які речі я припускаюся. Тому що сказати, що в неї це просто емоції, гормони, вона просто якось, ну, типу, вона заспокоїться, легко. Але от реально спитати себе, ну, якби вона зі мною була щаслива, це значить, я роблю правильні речі певні. Якщо вона зі мною нещасна, значить, я роблю якісь неправильні речі. Це ж логічно. От взяти бізнес. Якщо в бізнесі я роблю правильні речі, у мене буде компанія зростати. Якщо я роблю неправильні, будемо в боргах. Логічно. Так само в стосунках. Тобто, якщо наша кохана людина, чоловік чи жінка, поряд з нами нещасні, це значить, що ми в цих стосунках робимо певні помилки.